Дорогі українці, вітаємо вас із новим дві тисячі двадцять третім роком і різдвяними святами. Нехай усе лихе залишається у минулому, щоб попереду були тільки радісні і чудові події. Перемоги нам і Божого благословення!
Хай Новий рік з перемогою до вас прийде.
Здоров'я, радість, злагоду в оселя принесе. Різдво з колядою завітає.
Щастям безмежним всіх благословляє.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.